Щоб зупинити прорив, рота займає оборону в дві лінії та здійснює маневр, щоб не допустити оточення з флангів.
Увага! Противник по фронту!
Офіцер дев'яносто другої бригади Дмитро Гамай розповідає, за сценарій до навчань взяли бойову ситуацію, що розгорнулася півтора року тому при захопленні ворогом тридцять першого блокпосту на Луганщині. Його українські бійці не змогли втримати.
Те ошибки, которые были допущены при потере тридцать первого блокпоста, э, проанализированы, учтены, и будем работать по схеме, которая не допустит повторения того, что было там.
Щоб зупинити атаку ворога, для посилення піхотинців вирушає танковий взвод та артилеристи зі ста двадцятиміліметровими мінометами.
Укрой своих, укрой своих, начинают работать минометы, чтоб зря не торчали.
Умовний бій триває близько години. За його результатами українські бійці відновлюють контроль над блокпостом.
Я философ. Блокпост наш три Д К восстановлен. Восстанавливаем Б К, восстанавливаем силы. Готовы к обороне.
Вас понял, вас понял, учение, стоп.
Такі навчання є іспитом на готовність підрозділів до виконання бойових задач.
Навыки свои удосконаливают. Ну, как всегда, каждая позиция, например, отличается. Даже смотреть с этой стороны кажется удобно так, а с другой уже будет по- совсем по-другому. И надо уметь с этой позиции, с другой, потому что ландшафт каждый раз меняется, надо набивать руку.
Ця рота з поставленим завданням впоралася, попереду умовні бої в інших підрозділів бригади.